Вітаємо! Ви дивитесь програму «Шукаємо таланти». Оскільки гала-концерт вже минув, цього разу поза конкурсом ви побачите виступи творчої та здібної молоді Горохівського району. Нагадую, що соціальний партнер проекту – депутат Луцької міської ради Микола Яручик. У першому сюжеті познайомитесь із юною вокалісткою Діаною Мороз. Крім співу, дівчинка успішно займається танцями, малює і грає на фортепіано.
Я рівняюся на Ніну Матвієнко. Вона мені дуже подобається, як вона гарно співає. Я була на її концерті, і вона дала мені свій автограф.
Діана співає ще з садочка, любить бачити радість на обличчях глядачів і купатися в оплесках. Своїми успіхами дівчина намагається порадувати не лише себе, а й маму, яка водночас є її викладачкою з вокалу. Загалом родина Морозів є яскравим прикладом поширеної ситуації, коли мрії дорослих втілюються у дітях.
Колись я навчалася у музичній школі по класу баяна, а я дуже мріяла грати на фортепіано, займалася лише один рік, і тепер моя мрія здійснилася у моїй дитині. Я любила малювати, вона закінчила художню школу.
Сьогодні Світлана Мороз мріє, аби її дитина колись навчалася на музичному відділі Луцького педколеджу, а після того здобула і вищу освіту. Натомість Діана поки замислюється над планами на близьке майбутнє. Вона хоче потрапити на вокальні змагання до столиці і неодмінно здобути перемогу.
Про що я і про се запитую щораз, і звуть мене чомучкою дорослі повсякчас. Я прошу зрозуміти допитливість мою, бо невідомий мені світ ще тільки пізнаю. Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають чомучки у кожній оселі. Чому, куди і як, ми дуже хочемо знати, у вас знайдеться час, дозвольте запитати, у вас знайдеться час, дозвольте запитати. Чому сова лякливо у темряві кричить, а де зимує літочко і сонце спить вночі? Про що струмок співає, куди пташки летять? А ще я хочу знати, як зірочкою стать. Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають чомучки у кожній оселі. Чому, куди і як, ми дуже хочемо знати, у вас знайдеться час, дозвольте запитати, у вас знайдеться час, дозвольте запитати.
Чому стає веселка, на світі паде сніг? А як, скажіть, будь ласка, складаються пісні? Тож просим допомоги, дорослі ми у вас. Пояснюйте усе нам, знайдіть для діток час. Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають чомучки у кожній оселі. Чому, куди і як, ми дуже хочем знати, у вас знайдеться час, дозвольте запитати, у вас знайдеться час, дозвольте запитати. Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають чомучки у кожній оселі. Чому, куди і як, ми дуже хочем знати, у вас знайдеться час, дозвольте запитати, у вас знайдеться час, дозвольте запитати.
А тепер